Всім привіт! Я Мішель. Так, я звичайна дівчинка. В мені немає нічого особливого. Мені 21 рік. І я живу в своїй хаті з моєю молодшою сестрою. Їй, до речі, 13. Вона обожнює вчитися як на диво. Я терпіти не можу навчання. Не знаю, як так можна. Це моя кімната. Так, вона класна. Кімната сестри трохи лівіше, ой, правіше від кухні. То з моєї сторони це ліво. Я живу в маленькому містечку, яке називається Лікувальне, в честь лікарні. В нас найбільша лікарня в усій країні. Так, і вона, звичайно, найкраща. Вона за кілометра два від мене знаходиться. Можливо, якось покажу. Проте не впевнена, що безпечно туди ходити. Ви не подумайте, там нема ніяких ужастиків, страшилок чи радіації, як в Чорнобилі. Там просто кажуть, що по ночам. Так, там не ходить привід ніякого нічого, але хтось з працівників спускається на перший поверх, і його потім ніхто не бачить. Відповідно, там є якась лабораторія таємна. І я боюсь туди навіть ступати, бо якщо щось бум, то буде гірше за Чорнобиль. Кажуть, можуть з'явитися навіть зомбі. А прикиньте, моя сестра боїться зомбі, а сама ще говорить, що ой ні. <laughs> Я її виведу на чисту воду. Так, блін, мені ж сьогодні треба було зайти в магазин. В холодильнику вже майже продуктів немає. Ага. Одіну свій улюблений костюмчик. До речі, це Флуфі, мій песик. Так, моїй сестрі не дозволено про нього дбати, бо вона все зіпсує. До речі, її звати Ліза. Не класичне ім'я, не те, що в мене. В мене ще більш незвичайне, ніж в неї. Так, я візьму рюкзачок і свою банківську картку. Містера Ягуара почекай, скоро повернусь. Я думаю, у всіх дома є своя плюшова іграшка, навіть якщо вам 21. Усе ж буває. Так от, ладно, все. Ліз, я йду в магазин за продуктами, не хочеш зі мною? А, ні, sorry, а коли ми підемо на Вохелу фестивал? Я обожнюю Вахелу, в мене квитки є. Так, забула сказати про Вахелу. Ліза обожнює Вахелу. Трохи згодом. То ти підеш зі мною? Ні, не піду.
Sorry, Мішель, але мені щось лінь, я хочу роздивитися цей глобус. Розумієш, нам по географії задали, ну і загалом. Якщо ти не знала, то наука важливіша за якісь ходіння в магазин. Ай, це моя сестра. Ладно, я пішла. Давай, до зустрічі. Так, все супер, виходимо, зачиняємо двері і. Ла-ла-ла. Ай! Жіночко, ви що взагалі? Вибачте, вибачте, я просто не знайшла пошту і вас не побачила. З вами все добре? Так, все начебто добре, дякую. А що це за квіточки? Мабуть, моїм сусідам? Ні, міс, тут написано, що це вам. Квітка. Мені вже другий день кладуть квіти сюди. Так, і лист. Прочитайте, сказала передати анонімно. Хто? Не знаю. Анонімно лежало. Так, а мені ще до сусідів треба зайти за оренду квартири. Бо там вже такі листи ЖЕК виписує, що капець. Ау, вибачте! Ау, сусіди! Дивна якась людина, яка пише мені ці листи. Ладно, мені все одно немає часу їх читати. Піду я краще в магазин. Так, це, мабуть, і є той самий популярний маркет цього міста. Я вас познайомлю, дивіться, скільки різних асортиментів. Сьогодні в рецепті, так скажу вам по секрету, це шкільна столовка, але сюди пускають абсолютно усіх. Тут можна пообідати і купити продукти. Звичайно ж, не свіжі, але все одно. Добрий день, пані Джеймс. Добрий день, Мішель, як в тебе справи? Та, начебто добре, я тут за продуктами прийшла в магазин, я біля тебе. Навіщо тобі сюди? Чи ринок є? Ні, мені саме до вас треба, у вас тут гарна їжа, смачна доволі. Так, блін, я пакет не взяла, можете? Ти так, звичайно, бери, потім якось вернеш. Дякую вам. Так, мені спершу треба сир. Потім банани, кавун. Ой. О, ні, вибачте, я випадково, нічого, я зараз все приберу. Не хвилюйся. А кавун? А що до кавуна? Зараз ми подумаємо. Викидати кавун не можна, це продукти. Ладно, була не була, треба їсти. Смачний же зато. Могла б сама спробувати. Мені дякую. Я, мабуть, краще візьму інший кавун.
Добре, якщо я вже проходила міську лікарню, то ліпше вже в неї зайти. Добрий день. Краще пересядемо. Якісь невідомі люди, незнайомці завжди принесуть щось погане. Вчись, моя дорогенька. Ай, якась незрозуміла тітонька. Добре. О. Годі, я не буду повторювати 100 разів. Або даєш 15 тисяч гривень, або хай в тебе болить голова, я нічого не зроблю, вибирай. Вибачте, містер, але це забагато, в мене стільки грошей немає. О, я не знаю, такі важливі ліки не коштують так дорого. Це просто забирання в людей грошей, я маю втрутитись. Вибачте, що тут відбувається? О, тобі що треба? Ти що, якась важлива людина для цього хлопця? Так, якщо я зараз щось не скажу, то, можливо, він мій брат? Ні, вони знають по цьому. Щас треба щось придумати. Швидко, швидко. О. Взагалі-то я його дівчина, і якщо ви так будете ображати мого хлопця, то вам буде погано. Скільки тут? І ви взагалі-то знаєте, що нормальні ліки стільки не коштують. Як ви смієте? О. Так. Це неподобство. Як це? Я Мішель. Мішель, скажи. Ай. Яка мені різниця, скільки вони коштують? Така ціна на складі. Хочеш, сама туди сходи. Не хочу я розбиратися. Хоча з іншого боку хочу. А за 10 тисяч вас влаштує? Ні, я хочу за 5. Тоді доведеться розбиратись. Окей, я піду, я буду стояти тут хоч годину, хоч дві, хоч 5, поки не ви продасте цьому. Поки ви не продасте моєму хлопцю за 5 тисяч гривень нормальні ліки. А, да. Мішель лишиться зі мною, все зрозуміло. Ой, шантажирство якесь. Ось. Держи уже. 5 тисяч сюди давайте. Нарешті. Ой, ще треба фрукти перекласти. Ось і картка. Так, усе, я оплачую. Пім. Оплата пройшла, забирайте. Ага, все, до побачення. Пішли сядемо. Так, ходімо.
Дякую, що допомогла, хоча не треба було, якщо чесно. Я б знайшов щось і вихід, кредит взяв. У мами попросив би. Просто це. Да нічого страшного. Усе ж з усіма буває. Я Мішель, я розумію, ми нормально не роззнайомилися, але як тебе звати? Я Майк. І в мене дуже болить голова. Ха-ха. Ні, я не бачу, в тебе не болить голова зовсім, в тебе болить нога. <laughs> Ой, ти так смієшся дивно. Ти що, мене образив? А ну вертай 5000 назад. Ну, ладно, ладно, я тобі верну трохи згодом. Ха-ха, це був пранк, можеш не вертати, мені воно все одно не треба. Ну, добре, але чого? Ну, того, що мені неприємно, коли мені вертають, навіть якщо це борг, нічого, лише собі. У мене грошей багато. Дуже було приємно з тобою познайомитись. Вибач, мені вже час іти. До побачення, бувай. Що, мене боїться чи що? Я що, кусаюся? Знову ця скучна вечеря. Їмо тільки один кавун, бо ти нічого більше не купила. Звичайно, знову я така погана, що нічого більше не купила. Ні, щоб зі мною піти щось гарне мені підказати, я знову така погана. Сама ж захотіла зі мною жити, поки я навчаюсь в університеті, точніше, поки в мене літні канікули, я ще можу з тобою пожити. О, ти прям так хотілась до мене, а потім ой все. Знаєш, я в цьому не винна взагалі. Ладно, то кавун смачний хоча б. Ням. Та там жіночка, яка була, вона взагалі кавун з підлоги їла. Я в шоці просто. Ну, знаєте. Так, ладно, вже треба лягати спати. Чого це ти так рано розлякалась ти? Ні, чого. Що, знову хочеш від мене приховати? Кажеш? Не втечеш? Та нічого. Завтра новий день, я хочу виспатись. Все, давай. В тебе 2 хвилини, щоб лягти. Ну, але я не буду спати. Що ти сказала, повтори? Я не буду спати. Ти мене не заставиш. Ах так? М? Гей, я нічого не бачу. Кусь, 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 кусь. А ти ще казала, що не кусаєшся. Лягай вже. Так, треба буде вимкнути світло усюди. На кухні я зараз вимкну, не хвилюйся. Так, начебто все. На добраніч. На добраніч. Так. Вже ж скоро вечір.
Єсть. Все, лишається лише вимкнути телевізор. Тепер повна темрява, можна засинати. Старе леопарде, Лафі, давайте на добраніч. Я чую, цей день настав. Спершу треба оборонитись лазером. Гей, ти, лінивцю, якщо хтось підійде, атакуй. Не дай їм пройти всередину. Так, я це зрозумів. Ніхто тепер не потрапить і не дізнається нічого про лабораторію. Сьогодні настав один із днів найважливіших дослідів з усіх. Я так довго цього чекав. Так добре. В такому випадку треба буде сподіватися на краще. Ну ж бо. Добре ж. Тепер треба буде налити ще в цю колбу та покласти під мікроскоп, а це під надігрів. Сюди налити звичайної води. Вона нам потім знадобиться. Вирішальний момент зараз або ніколи. Я досліджу все про історію лінивців. Ти, друже, впрягаєшся під великі досліди. Ж повір. А? Де я? Що це? Хто це? А! Як завжди, все псують. Слухай, да нічого, от випий просто це. А! Є. Залишається тепер напоїти її водою. Останній елемент дії. Тепер все буде добре. Полежи тут трохи. Годинку десь дві, коли подіє. Не забудь з'їжти ось це.
Ай, я маю піти сюди. Містере Крампете, щось треба було? Так, звичайно. Тепер у нас план запущений. Історію лінивців я зможу відновити і стати одним із лінивців. Ай, вибач, можу. Невдовзі про нашу лікарню дізнаються усі, а саме з поганої, страшної сторони. Для тебе є важливе завдання. Я б сказав, дуже важливе. Та проте сідай, сідай, не бійся. Я зараз прийду. Мені треба буде підготувати деякий розчин. Якщо все місто або навіть всю країну захоплять зомбі, це буде ідеально. Помста за все. Для всіх. Звичайно ж, приготуємо та подивимося, як подіє антитоксин, який буде продаватися тільки в нас. І то обмеженою кількістю. Ось, держи, випий, подивимось, що вийде, добре? Ага. Ой, воно якесь таке несмачне. А! Вітаю вас. Гей, ти що робиш? Ха, версія на зомбі спрацювала. Постій-ка тут, постій. Тобто, якщо я розрахував правильно відсотки і роздивився все як правильно, то план спрацює і все місто перетвориться на зомбі, які будуть бажати захопити інших людей. Диви, зомбі, в мене для тебе є наказ. Якщо ти його виконаєш, зможеш отримати протиотруту. Дивись. Зараз твоя ціль захопити якнайбільше людей. Захопи усе місто. І почни незвичайно. Візьми биту і залізь до когось у вікно, вкуси когось і взагалі захопи все місто, неважливо як то це зроби. І не видай нашу лабораторію нікому. Ура! Нарешті все стане так, як я колись хотів. <coughs> Сестричко, вставай! Сьогодні нас чекає Вахела фестивал! Юху! О, що таке? Нас сьогодні чекає Вахела фестивал, тому тобі не можна спати. Сьогодні йде на Вахела фестивал. Ай, терпіть не можу твій Вахела фестивал. Нарешті. Добре, але платити будеш сама за все. Чого це того? А навіщо ти тоді картку береш? Щоб собі купити якийсь аксесуар. Подумати треба. Дітись, я так розумію, треба по-крутому. Так, я зібрана, ходімо. Ти все взяла точно? Я говорю, не будеш брати? Гей, годі знущатись, ходімо вже. Пішли, юху. Ай.